Ну що, народ, недовго музика грала. Недовго. Нерви на, при-, на, на пределі, можна сказати. Е, ту, той понеділок ми виїхали працювати вже тракторцем. Наче все робило. Важких таких робіт не бачив. Що, с-, в розумінні того, що десь переїзди, чи боронування, там, чи оранка, такого не було. Він, люди попросили зафрезувати, посадити картошку. Ну, це не важка робота, а на ходову навіть. Більше на, на ВОМ фреза. І в п'ятницю, сьогодні у нас середа, це в п'ятницю, чую такий якийсь клац, клаціт. Ну, я вийшов подивитися, і дві гайки цих на дисках, два болти були відпущені. Ну, ми за літо відпускали і хотіли порозбирати, покрасити, ну вже не, що не встигли. І дві десь погано затягли, і вони клацали. Ну і в суботу синові кажу, давай підтягнемо, прокотимо трактора. Скажемо, що тракторця ми його не раз по дворі котимо. І я підтягну, візьму ключа, підтягну ті гайки. Коли ми почали його штовхати, він щось так неплавно котиться, якось так приклинює. І поняли, що щось в ньому вже є. Але так як зробили фрезу, зробили борони, ще дерево, хто дивився навесні, ну, хотіли попробувати. Думаю, ну що, репне, то репне. Воно ж десь вже должно вилізти, хоча коли вилазить, то вилазить набагато дорого, чим ти його знайдеш. Все ж таки ми це зробили. Ми вділи ті борони, поїхали, заволочили п'ятнадцять соток землі, городу. Ну і я неділю ввечері вже не видержав, взяв фонарика, воно мені давало спокою, піддомкратив праву сторону, і вона проверталась, загризаючи. І е, вагався, вагався, в понеділок розібрав, розібрав коробку. З кабіною важко було розбирати, але зняв усе, познімав і думав, що причина це блокіровка. Ну, і вона мені тоді, я з нею прогулявся, думаю, це вона знов. Коли я зняв кришку, все розібрав, не в блокіровці було діло.
Ось. Дружина стояла з правої сторони в вікні. Таке там наче зуба немає на тій шестерні. Яку як зуба немає. Ми там яку показалося. А в цей момент впала шайба у, у, у ванну. Я взяв магнит достати і достаю зуба. Потім ще одна шайба впала, ще достаю два зуби. Одним словом, зуби подоставав. І ось вам запчастина нова, вже пішла у металолом. Коли брав радянське, щось думаєш, радянське, наче все класне, должно бути. Але вони тоді ж як і ставив, оця блискуча, скажімо так, шестерня, а та сіра. Я цю думаю, я куди її поставити цю блискучу? Я її поставив туди до кришки блокіровки. Думаю, що знімати буде ближче. Вона мені якийсь такий зуб був, наче якийсь трошки такий. Одним словом, сателіти все те повикидав, поставив все нове. Думав, все причина. Все, там шайби були, відрегулював, все провертається, зібрав. Ну, думаю, я ж таки піддомкрачу праве колесо, бо попробую ж. Піддомкрачую, а воно знов приклинює. Ех. Знов поїхав, ще п'ятнадцять соток заволочив, але воно чую все якось так, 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 так же хрякать вже починає. Ну що, розбираю, бо його ж треба розібрати. Розбираю, знімаю ввечері кришку цю. А там, а там ось, ось. А там шестерня тріснута. І винувата нова булава. Коли її брав, вона була така темний зуб, думаю, ну, от полірується, ну, вона й проверталася, то треба було тоді її не ставити, не ставити, не було б цих проблем. Але ж хотілося, щоб не було там ні гролу, бо ця не, стояла ліва булава. І результат такий. Тоді я не міряв, зараз поміряв, його дванадцять міліметрів, дванадцять п'ять міліметрів товщина цього зуба, а цього, а цього одинадцять. Отака різниця.
Подзвонив до тих, в кого брав. Ну, вони то ж понімаєте, це ж таке Китай. То чому ж ви пишете, що це Польща, якщо це Китай? Чомусь пальцем тільки щось погане показують на Китай. Як щось хороше, то це Польща. Це знову якийсь завод український підвальний знов його клепає. Якраз тільки що подивився МТЗОК Рафаеля канал, до нього там теж він, Юр, Юрій мікрофермер, МТЗ у нього поламався, коробка там теж горя наробило. Він купив в нього корпус, а там щось не співпадає. І така неприємність у Рафаеля. І цей виробник, український виробник. Це ж ми кажемо, не беріть Росію, не беріть там Білорусію, не беріть там ще щось. Наберемо цього, а потім не знаємо, що з ним робити. Хтось на цьому гроші має, а хтось на цьому нерви втрачає. Позвонив я до них, кажу, слухайте, не, не беріть цього виробника. Ну, ну, то ми продали скільки штук, там все нормально, це ви перші. Ну так. Ну ось, ось так. Що маю, то маю. Ставлю назад цю ліву, буде текти, ну, що робити? Робити треба. Вже куплять, не знаю, що куплять. І беушне не знаєш, яке воно, і нове, я не знаю. Спасибо. Саша, в мене є товариш і підписник, привіз вчора таку шестерню беушну цілу. Є ті, що допомагають, їм дякую, підтримують. Одним словом, збираємо. Всім пока, миру і добра.